Друзі, всім привіт! Мене звуть Олексій, ви на каналі Viatec. Сьогодні у нас поповнення серед Wi-Fi камер Dahua. У них вона називається pico dual D один. Тут вона у нас називається P п'ять D п'ять F P V. Не цікаво, але менш з тим. Поїхали. Отже, я прихильник того, що е, якщо це йде поєднання двох, наприклад, функцій або двох камер в одному пристрої, це не є чимось поганим. Зараз є великий тренд серед виробників систем безпеки поєднувати різні пристрої, поєднувати системи домофонії, контролю доступу в одному пристрої, поєднувати камери, робити їх двох, трьох об'єктивні і так далі. І в бренді Dahua це не виключення. У нас сьогодні камера, яку форм-фактор такий ви могли вже бачити. Двооб'єктивна камера з поєднанням камери поворотної і панорамної. На панорамній у нас два і вісім, на поворотній шість міліметрів з автотрекінгом. До речі, під цим відео у нас буде посилання на наш телеграм, де ви зможете побачити також опис. Да, і також всі е, описи будуть під цим відео. Зможете побачити цю камеру на сайті і на неї ціну. Що ми тут маємо? Ми маємо невеличкий пристрій, досить легкий, компактний. Камерка не більше, ніж, ну, мабуть, півлітрова банка. Камера виконана з пластику. Клас захисту I P присутній, дві антени під Wi-Fi, підключення дванадцятивольтового кабелю. Можна підключити її не по Wi-Fi, а по звитій парі. У нас в комплекті йде блок живлення на дванадцять вольт, який присутній тут. Також у нас для підключення звитої пари йде ізоляційний комплект, папірці всякі різні і так далі, то вам не цікаво. Зараз ми її підключимо, додамо на е, телефон, спробуємо подивитися, що в нас по налаштуваннях доступно для цієї камери. Нагадую, що для використання пристроїв Dahua вам потрібен додаток D M S S. За умови, що ви будете використовувати обліковий запис, вам гарантована сто відсотків підтримка і всі доступні функції, да, підтримка всіх сповіщень, всіх специфічних налаштувань і так далі. Це все е, зав'язується на додатку з, саме от коли ви використовуєте обліковий запис. Е, плюс, коли ви приєднуєте камеру до облікового запису, якщо, наприклад, камеру у вас, не дай Боже, вкрали, інша людина не зможе під'єднати до свого облікового запису цю камеру. Отже, давайте підключимо її. Поки підключаємо, ось тут зараз з'являться основні технічні характеристики цієї камери. Приємно, що в камері саме живлення йде дванадцять вольт, тому що, як правило, дуже часто Wi-Fi лінійки таких камер, да, тобто така продукція, вона йде п'ятивольтова. Не завжди, не всім зручно. Але менше з тим, зверніть увагу, у нас йде з такою невеличкою юбкою роз'єм, тобто <clears throat> виробник, скажімо так, передбачає, що ви можете це з'єднання тримати десь в умовах не зовсім там ізольованих, і тому це додаткова якби ізоляція йде для елементу живлення. Зараз підключимо. При першому старті камера проходить ініціалізацію, обертання нахил відбувається, да, традиційно. Е, прошу помітити, що е, керування з додатку вам доступне тільки поворотної частини. Е, для того, щоб е, керува-, е, скажімо,
Please start wireless pairing.
для того, щоб відрегулювати е, позицію камери, яка у нас іде в якості панорамної, вам треба це робити просто вручну, нахиляючи її, ну і, власне, довертаючи саму камеру. До речі, цікавий момент, зверніть увагу, не на всіх камерах е, є. Оцей кронштейн, він, е, ви саму камеру на ньому можете теж докручувати. Дуже часто буває так, що е, виробники роблять цей кронштейн фіксованим, і ви можете, ну, поставити камеру на стіну і все. І далі ви, вона у вас буде дивитися так, як у вас кронштейн зроблений, власне, як частина корпусу. А тут кронштейн зроблений, скажімо так, з таким шарніром, на якому ви, якщо навіть поставили цю камеру на стіну, ви можете її довернути в горизонтальній площині. Що, в принципі, є логічним, тому що вам же ж треба направити якось лівіше, правіше саму панорамну камеру. Так, нам камера сказала, що ми готові підключатись. Традиційно скануємо ку ар-код. У нас підключення йде через B L E-мітку. Прошу звернути увагу, а це дуже зручно. Чому? Тому що е, раніше е, такі пристрої вони підключалися через внутрішню Wi-Fi точку. Це було не зовсім зручно. Також прошу помітити, що, е,
Successfully connected to network.
що в цій камері використовується технологія Wi-Fi шість, а отже, в принципі, всі операції через Wi-Fi з цією камерою відбуваються швидше, ніж з традиційними, тому що все-таки Wi-Fi шість технологія має більшу пропускну здатність. Так, пристрій додано. І що ми бачимо? Ми бачимо картинку в картинці. У нас є перемикач три ка, це п'ять мегапікселів, два ка, три мегапікселі або сімсот двадцять пі. І що ми спостерігаємо? Ви можете переключатися між частиною панорамною. Ось це у нас частина панорамна зараз на великому екрані, це у нас внизу поворотна. Можемо їх поміняти місцями. Ось це поворотна, ось це панорамна. Ну, власне, так і підписано P T Lens, Fixed Lens. Отже, на панорамній частині у нас є можливість керувати, да, поворотом, нахилом.
один, два, два, три.
Один, два, два, три. Один, два, три.
один, два, три. Двосторонній зв'язок працює, ви можете за допомогою цієї камери щось сказати, можете підсвітити собі сцену. В нічний час камера може використовуватися з видимою підсвіткою. Можна включати сигналізацію. Не дуже приємно, я думаю, буде несподіванкою, якщо така камера десь захищає вашу територію і сповіщує про те, що вона когось помітила. Далі. Всередині цієї камери є можливість, по-перше, підписатися на тривожні сповіщення. По-друге, налаштувати постановку під охорону на фіксованій камері окремо. Тут є детекція руху, фільтр людина, автомобіль. Да, тобто можна, можна виставляти зону виявлення. Це у нас, це у нас на фіксованій камері. І те ж саме налаштування, але окремо може працювати на е, камері поворотній. Плюс тут є автоматичне відстеження. Причому, зверніть увагу, раніше ви могли це бачити на реєстраторах, наприклад, при прямій трансляції, при виявленні об'єкта, який схожий на людину, воно виділяється на кадрі додатково квадратиками, що є також візуалізацією додатковою. Це на фіксованій частині. Отже, далі у нас є можливість обирати конфігурацію роздільної здатності. Ми можемо поставити, яку нам роздільну здатність потрібно транслювати на телефон при перегляді живого відео три ка, два ка або сімсот двадцять пі. Це е, актуально для тих, у кого є проблеми з мережею, і треба, наприклад, е, одразу сказати камері, що мені не треба при підключенні зразу давати максимальну роздільну здатність, достатньо там, наприклад, сімсот двадцять пі. Далі, що у нас? Є можливість включити ер те ес пе, що досить прикольно. Є можливість налаштування підсвітки. Можна поставити інтелектуальний режим, да, це Dual Light, той, який ви всі знаєте. При спрацюванні камера вимикає е, інфрачервоне світло, вмикає видиме і о, камера у вас записує в кольорі. Можна поставити постійно лед підсвітку, е, можна поставити класичну інфрачервону. Потім регулювання гучності. Можна регулювати гучність сигналу тривоги, можна регулювати гучність динаміку, якщо ви через двосторонній зв'язок через неї спілкуєтесь. Перевертання зображення. Ну, я, правда, не знаю, навіщо це надо, я щось навряд чи це потрібно, що якщо камеру ви так будете ставити, але ну, воно є і є. ви ді ар є, що прикольно, ви можете ви ді ар включити. Нагадую, що ви ді ар – це Wide Dynamic Range, це коли камера програмно вирівнює освітленість кадру. Тобто трошки висвітлює темні частини і трошки приглушує надто яскраві частини. Можна вимкнути світлодіодний індикатор, якщо він вас бісить, або якщо вам просто не хочеться зайвий раз акцентувати увагу, що там щось світиться на камері. Налаштування часу і, в принципі, це все. А за великим рахунком, далі там ще є управління сховищем, це якщо ви сюди картку пам'яті поставите, а картка пам'яті ставиться ось сюди. Та й все. За великим рахунком від цієї камери більше нічого не вимагається, а враховуючи те, що на неї гарантія два роки і вона повністю сумісна з всім програмним забезпеченням Dahua та, що саме важливе, реєстраторами, по-моєму, це ідеальний варіант для того, щоб доповнити будь-яку систему відеонагляду існуючу, або взагалі просто взяти і на таких камерах побудувати з нуля повноцінну систему з реєстратором, з блоками живлення і закрити на цьому питання там по якому-небудь об'єкту. За великим рахунком, це ідеальний варіант для того, щоб поставити це на приватний будинок, на об'єкти типу ес ем бі, якісь невеличкі офіси, виробнич-, виробництво маленькі, можливо, це кафе, кав'яреньки, ресторани, коворкінги і так далі. Це також буде прикольним варіантом для складів, тому що ви зможете бачити, наприклад, всю панораму склада або великої території з панорамної камери, при цьому камера роботизована буде вам давати детальний трекінг по об'єктах, які переміщуються всередині. І враховуйте те, що ця камера, вона забирає що в реєстраторі, що в програмному забезпеченні, такому як ді ес ес, два канали відео. Тобто, якщо ви взяли шістнадцять таких камер, вам треба реєстратор на тридцять два канали. Якщо ви захочете шістнадцятиканальний реєстратор, тільки вісім камер таких ви зможете сюди підключити. Тому тут будьте уважні. Ну, власне, ось і все. Отже, друзі, моя думка така, що це досить, е, цікава штука. Вона має абсолютно право на життя. З урахуванням того, що це повна сумісність з усім іншим обладнанням Dahua, абсолютно безпрограшний варіант. Гарантія на неї два роки. Цінник уже є на сайті. Ви можете особисто придбати, е, цей екземпляр, зробити власний тест, власний огляд, написати в нас під відео коментарі, що у вас вийшло, яка ваша думка. І дякую, що були з нами. До побачення.